9 февраля мы, жители Индустриального района, Магдалиновская улица, пришли в парк погулять и увидели вот такую картину.
Саме з цих слів рік тому розпочалося протистояння мешканців з міською радою, яка вирішила, за словами активістів, віджати шматок зеленої зони у парку Дружби народів. Там поставили огорожу та обмежили доступ людям до території.
Сказали, что здесь будет строиться стадион, будут сноситься деревья и строиться стадион. Вот так вот.
Люди дізналися з міських сайтів, що на 6 гектарах парку із 90 планується будівництво п'ятиповерхового спорткомплексу аж на 10 тисяч місць. Активістка Надія Харитонова такого рішення не розуміє, адже поруч вже є подібний заклад. Навіщо в людей відбирати можливість прогулянок зеленою зоною, обурюється захисниця парку.
Я дуже хочу від міської ради, щоб вони виконали свої обов'язки не так, як я сказав, можу подарити, а як дійсно виконком. І щоб 64 депутата перед тим, як голосували за дарування 6 гектарів кому-то, незрозуміло кому, прочитали хоча б один закон України.
Мешканці побоюються, що під назвою спорткомплексу може бути зовсім не те. За здогадками активістів, власники майбутньої новобудови – брати Дубінські. Люди бояться, що нові господарі змінять призначення цієї території. І до того ж жоден закон країни не гарантує її збереження, каже місцевий мешканець Михайло. Через це можуть бути проблеми, адже парк має свої особливості.
Він виконує функцію для себе як дренажної системи для вбирання влаги та збереження домівок у людей. От якщо люди, які живуть на жилмасиві, оце от Дніпровська брама, чи як він там називається, в них ще поряд росте камиш. Золоті ключі, Дніпровська брама, ось там, якщо подивитися, в них росте камиш. Він росте з-за того, що тут болото. Якщо не буде цього парку, тут буде просто затоплення абсолютно, повністю. Тому що вже зараз, коли вони виробили значну частину парку, ось там побудували нові котеджі, вже десь з цього періоду вже почало затаплювати цю територію.
Ці 6 гектарів були огороджені цілий рік. Тут навіть чергувала охорона. Із призначенням нового очільника Дніпропетровської ОВА відразу все прибрали. Навіть не встигли розпитати, що до чого, згадують активісти. Яка подальша доля цієї зони, також не знають.
Ну, забор прибрали. Ну це ж сьогодні прибрали, а завтра його поставлять. Куди ж нам ходити тепер? Один такий кусочок, який чоловік може прийти, люба людина з дитиною, посидіть на травці.
При можливості треба робити все, щоб лісопарк залишився лісопарком таким, яким він Був започаткований в 50-х, 60-х роках. Те, що йому предназначалось тоді, це моє таке бажання.
Та не тільки це обурює містян. Парк знаходиться на балансі міської ради, а прибирають його місцеві мешканці за власні кошти. Крім того, на всі прохання людей встановити сміттєві баки їм відмовляли. І небайдужі знову-таки за свої гроші їх встановили. Ба більше, комунальники звітують про догляд за зеленою зоною, надаючи світлини, на яких прибирають самі люди. Так у мережі з'явилася новина про те, що комунальники активно оновлюють парк, косять траву. Та ось ці світлини зробили на території біля бесідок приватних будинків, де за ними доглядають їх власники.
Чудово відзвітувалися в наш балансоутримувач про те, що вони викосили 5 гектарів лугової трави. Я хочу вам нагадати, шановні, коли ви піклуєтеся парками, будь ласка, почитайте, що таке лугові трави, а що таке все інше. І, будь ласка, є таке положення, я розумію, що, мабуть, ви не читали, що перед тим, як щось робити у лісопарковій зоні, запрошуються фахівці.
Бо, як кажуть місцеві, комунальники знищують все, навіть рослини, занесені до Червоної книги. Всі дії міської ради стосовно цього парку протизаконні, адже його територія є заповідним фондом і для будь-яких робіт необхідні зміни у документах, каже голова правління громадської організації «Громадський контроль» Денис Селін.
Ми звернулися до суду, що ось це виділення клаптика землі нам намагалися зробити по одному з документів, що воно незаконно, тому що не пройшли усі процедури, як передбачено. Тобто, якщо ми кажемо про логіку законодавства, будь-які роботи в зелені зони мають проходити публічне обговорення. Де таких публічних обговорень, наскільки мені відомо, не відбувалося. Загальна вартість проекту більше 40 мільйонів, відповідно, саме будівництво буде коштувати від 1,5 мільярда гривень до 4,5. Це фактично половина обласного бюджету. І вірогідність, що на це будуть виділені такі кошти, дуже мала.
Мешканці не зупинятимуться на досягнутому, кажуть, будь-якими силами боротимуться за зелену зону і не віддадуть будь-кому. Редакція новин 9 каналу в свою чергу слідкуватиме за розвитком подій. Наталія Москаленко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.